Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу, як і обіцяла, виставити каталог. Не те, щоб я його виставила, а я під відео лишу посилання на групу Viber, до якої ви можете приєднатися і там подивитися каталог хризантем, які мають бути в продажу. Попередньо скажу, що там тільки мультифлора. Поки що, поки що, бо я більш-менш так по ній дивлюся. Деякі сорти ще в мене не зачеренковані навіть, тому, ну, стоять маточниками, ще про них говорити не буду. Тому тільки мультифлора, причому я там і писала, і ще раз нагадаю, що те, що там представлено, можливо, до весни буде якісь зміни. Планую декілька нових сортів, і також, ну, ви розумієте, що можуть бути випади, можуть бути різні ситуації, то тут я ніби як буду старатися, але знову ж, знову ж таки, для повноцінного росту маточників потрібно світло, щоб вони не квітували, не викидали бутони, а нарощували вегетативну масу. Тому то попередній каталог, який я, можливо, буду, який я буду доповнювати, але, можливо, якісь позиції будуть ем, звідти ну, випадати. Розповідаю, забула поздоровити всіх святом сьогоднішнім. Сьогодні в нас Різдво е, по-новому. Хто відзначає по-старому, той, того поздоровлю пізніше, хто по-новому сьогодні, то сприйміть мої привітання, нехай ваші родини будуть разом, нехай нарешті закінчиться ця війна, щоб був мир, злагода, здоров'я обов'язково, ну, всього, щоб ви самі собі бажали. Цього бажаю я і вам. Така ось вставочка, хотіла на початку, та й забулася. Ну, що про каталог? Ви будете бачити посилання на Viber групу, ви туди приєднуєтесь, я вас приймаю. Якщо вам щось подобається, ви пишете мені приватні повідомлення, чи там в коментарях, ну краще приватні, щоб я могла собі зафіксувати ваші побажання. І будемо надіятися, що вони здійсняться. От, група нова, там пуста, там нема ще ніяких підписників. Буквально вчора і сьогодні я її доробляла. Тож, Приєднуйтеся. Буде ще великоквіткова хризантема і горшкова середньоквіткова хризантема. Знову ж таки, трохи пізніше я зроблю по ній, подивлюся, що з неї буде на продаж, що виживе, що буде давати живці. Тож так. От, також ця група не тільки по хризантемам. Надалі я планую виставити каталог також із жоржиною вегетативною низькорослою. Маю в цьому році таку забаганку, дуже мені сподобалась жоржина вегетативна. Захотілося її виростити, розмножити. Дещо, ну, купувала в різних продавців, дещо взяла в сусідки. Ну, маю, ну, я не знаю, більш десяти жоржин на сьогодні, наголошую на сьогодні, як буде далі, я не, не скажу. Поставила їх вкорінюватись, буду дивитися, як це проходить. От, тому пізніше буде каталог і по жоржинах. Хочу показати, як недавно зовсім обрізана жоржина ось відпускає нові, нові росточки. Є такі, що гарно, бачите, ось відпускають, можливо, від корінця. Тут у відеречках в цих цибулинки, які я зібрала з цієї жоржини. Не вся жоржина вегетативна дає корінці, тому ці бульбочки. Тому не знаю, як це воно буде, як це воно має бути перший раз, але, здається, все буде добре. Будемо надіятися тільки на це, що все-таки буде в нас можливість їх вирощувати. Також пізніше має бути каталог із петунією, ще пізніше, тому що зараз з петунією питання великі. Світла немає, ну, нерегулярне, вона росте погано, тому ніщо так не діє на квіти ось так з перебоями світла, як на петунію. Калібрахо, ой, хризантема і жоржина ще тримається, а от петунія, вона ось така трошечки буксує, хворіє, ну і не завжди можна отримати якісний живець. Тож таке, калібрахоа не буде в цьому сезоні, у мене є її декілька, але буду її вже собі навесні вже тут для продажів місцевих. Знову ж таки, вона росте довше, а світло потрібне. Ну, все ніби я сказала так на цю тему. Дуже було багато питань, коли вже той каталог буде. Ось вам каталог, каталог тільки, ну, тільки на мультифлору. Із великоквіткової там буде буквально п'ять позицій, е, горшкова великоквіткова. І якщо гарно підуть ті живці, які я придбала ось зовсім недавно, то ще додається дві-три позиції.
Тож на цьому все. Чекаю вас у Viber. Там є коментарі, можете спілкуватися, можете щось писати, що вам подобається, що ні. Ну і так ось, якось воно буде. На цьому все. До побачення. Ну і ще раз вас зі святом. Скажу вже двічі, раз забулася спочатку, то вже двічі скажу і всередині, і в кінці. Бажаю всього найкращого. Хай буде мир, хай буде здоров'я, хай буде все в нас як найкраще. І що, говорячи про живці, ось дивіться, на що я можу розраховувати. Я можу розраховувати, ось, що цей живець піде рости, а он той живець, він, ну, він не буде рости. Також ще в мене ж не все тут в будинку входить. Є такі ем, сорти, які лишились в теплиці. А, ой, і ще я забула сказати, що в цьому році будуть те, що ви бачите в каталозі зараз, це все вирощувала я цього сезону. І можу сказати на дев'яносто процентів, що вони вели себе добре. Тому що, знаєте, я набрала дуже багато видів хризантеми, але вирішила їх провірити отак у вирощуванні, в квіточка, яка була, і от ті квіти, які мені сподобались саме більше, і в вирощуванні, і так в обіході, ті квіти і будуть представлені в каталозі. Це квіти з євроживця, які я купувала навесні. Ну і деякі ті, що зі мною роками. До речі, там ще немає деяких позицій, я забулася за них, бачу, що тут їх бачу. Не новинок, а будуть такі ще, як шардоне, здається, сорт. Ну, забулася додати. Ну, в принципі, ви побачите ту картинку, що там є, і, можливо, цього вам буде достатньо. Можливо, ви шукаєте щось краще. Ну, на цьому вже точно все. До побачення.